Слава Ісусу Христу, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». Миру, добра, здоров'я. <clears throat> Сільський будній день. На вулиці середа, 19 березня. Не знаю, коли це вийде відео в ефір, коли я його змонтую до купки, але хочу вам показати і розказати, що у нас лишилося на господарстві для початку. А далі підемо з вами у город. І будемо там працювати, будемо щось садити, щось може корчувати, не знаю. Для початку будемо садити. Михайлик вже завів мотосапу, а я хочу вам зробити невеличкий ракурс, невеличку екскурсію по нашому господарству. Нічого особливого, як ви бачите. Тут на задньому плані за мною бігають кури. У стайні ще є свинки. Зараз покажу. Так, жулька наша чекає вже, коли будемо йти в город, щоб політати. Так, Жулясь? Так? Собачка, собачка така. Йдемо, покажемо свинки. Так, наші курочки своїм кавалером. <clears throat> Ходи, ходи, покажемо свинки. Подивимося, що вони верещуть. Що ті свинки верещуть, га? Відкрити, може, трошки їм. Що ви верещите, свинки? Що ви верещите? Так, курочки несуться. Отак, друзі, з величезного хазяйства, як бачите. Тут ще Михайлик буде чистити це все, бо ми порізали. Все, купа гною ще, але ще день-два дні. Тут у нас залишилося тільки, тільки, тільки. Тільки у нас залишилося, ой, дві свинки. Хлопець і дівчина. Так, дівчина. То у нас дівчинка, а це хлопець. Так? Частину порізали, двоє продали, дякувати Богові, нехай людині буде здорове. Здорові будуть. Людина задоволена, і ми цим тішимося. Це ще залишили собі двоє. Не знаю, що будемо, чи будемо різати, чи будемо пацюка різати, а льошку ще будемо парувати пізніше. Не знаю, але побачимо. Но це у нас тільки залишилося цього хазяйства вже по свинях. Та й таке.
Жулька у нас не свинка, так, Жулька? Ти не свинка? Ти не свинка, ти собачка. Так, ти собачка. Все, пішли. Свинки заскучали за свою компанію, вони дуже важно їдять, але будуть їсти, привикнуть. Куди вони подінуться? Нікуди не подінуться. Так, добре. Курочки собі несуться, а ми пішли в город. Пішли. Котики наші гріються на сонечку. Тут, ой, закрию. І все. Пішли. Так, Жуля? А ви що? Кокочетеся, нестеся, йдіть. Бо ввечір буду вас доїти. Зараз вам чогось добренького дам. А ні, верніше, не зараз. Потім надвечір. Надвечір вам добренького усипемо. А ми пішли. Так, друзі, бараболька, цибулька, чесничок. Усього потрошки, інвентар, трубка. Таку зробила собі трубку для чесничку, для цибульки. Звичайно, сюди піде тільки дрібне, а грубше так кинемо, нічого страшного. А Михайлик мій мучить святу землю. Починаємо весняний обробіток ґрунту. Починаємо працювати. Щось мій Михайлик слухав, слухав і нічого не почув. Казала, що роби туди й назад рівочок, будемо садити ранню картоплю. Ні, йому треба було піти аж у той кінець, зробити рівочок десь з метрів скільки тут, 10, 20, 30, може 30-40 метрів, і щоб з тої сторони кричити до мене, що ми садимо. З того боку. Ой, Боже, з цим великомучеником моїм дуже тяжко договоритися. Не знаю. Командує цього року він парадом, що я де маю садити. Що покомандує, той певно й виросте. Ну, побачимо. Трошки плужок тікає від нього. Але Михайлик техніку любить, але техніка його не дуже, бо тікає від нього. Зараз зробить два рядочки і буде кидати барабольку. Трошки криво, трохи смішно.
Ну і що, друзі, посадили ми отаких 10 метрів три рядочки тих барабольок. Будемо бачити, що нам стане. Якщо не стане, на другий рік більше посадимо. Так, Жуля? Так, Жуля? Та посадимо більше. Але я хочу зараз зробити одну маніпуляцію. Хочу загорнути зараз ці барабольки і зверху на бараболі посіяти редиску, щоб зекономити площу. Побачимо, що з того всього вийде. Будете бачити разом зі мною, бо я теж не знаю, ніколи такого не робила. А зараз Михайлик робить рівочки на часничок. Не глибоко, отак. Лиш то, що називається, що значить, на часничок і на цибульку. Ти там, Михайлику, мені ще пилієш?
Та що ти кілько знімаєш, давай сади.
А я, ну то я сажу, я сажу.
Сади. Нема коли, я купу роботи маю ще.
Ти не видиш, а де мені падає, попри той, попри Михайлику, ти якийсь нечемний.
Давай сади, бо я маю роботу.
Най я іду на всі чотири сторони від тебе, так? Ти, ну, ти правильно так сказав. Привітайся. Привітай.
Привіт, привіт.
Ой, будь чемний хлопець.
Давай, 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 давай.
Даю, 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 даю.
Роби, ні, не грай.
Роби роботу.
Не грайся.
Не граюся, я лише то, що шуткую з тобою.
Ти зараз дошуткуєшся.
Чуєш? Але буде рослинка смішна.
Я тобі.
Так, друзі, так виглядає наша робота, початок весняних робіт у полі. Три рядочки картоплі, трошки часничку весняного, трошки цибулі, трошки редиски, декілька рядочків ось тут ще не загорнених моркви. А далі буде. А як же? Інакше не може бути. Зараз маю ще загорнути ось ці рядочки з морквою і маю ось це все межею, маю це все поприбирати. А тут такий весь бардак, це, що він повитягував з городу, це все треба поприбирати. Так що беруся я до роботи. А вам гарного і позитивного, всього найкращого. Па-па-па-па.